Привіт! Я довго не робив відео і сьогодні пограємо 99 ночей в лісі. Ви, напевно, довго чекали, поки я нарешті пограю в цю гру. Можна грати собі. У мене вже 50 цукерок, бо я вже грав. Тут магазин, але я не знаю, що тут треба. Ти здіваєшся з мене? Чого він падає? О, вже встав. Я тут не буду що купувати, бо я не хочу поки нічого купувати. Клас. Подивись, скільки він коштує. 1000 діамантів! Ви здуріли чи що? 600 я не можу назбирати. 600 я не можу назбирати. А ви вже таке за, блін, за тисяч. Ну, блін, ну ви вообще якісь здуріли чи що? О, вампіра. Ей, то може я не збираю на нього? Бо я зараз збираю на вампіра. Мені ще трошки я зможу. Прикольно, прикольно. Цікаво, чи на цибулька. Ні, на цибулька немає. Коротше, збираємо на вампіра. Це не треба купувати, бо я не хочу втратити цього. Це теж таке собі. На цього я ніколи не збираю, серйозно. Ще й 3 дня його можна здобути, боже. Що це таке? Самі йдемо, бо я не хочу з ким йти, щоб мені, блін, забирали мої речі. Тому прошу вас класного перегляду, поставте лайк, підпишитесь на канал. Я знаю, що тут кролики такі, я знаю, що тут робити. Тут будуть подарунки всякі. Я це знаю. О, в мене є лапка. Прикольно, що ці. Бо коли я перший раз почав грати, коли додали цю обнову, я дуже засмутився, що зробили цю обнову, бо не було видно кроликів. Були білі такі самі, як і сніг. А потім зробили, що вони тепер класні кролики, що їх тепер видно. І оці от краки 4 чи там далі, вони молодці, що так зробили. Бо якби так не робили, то я б здурів би. Берем, берем, берем. Йдемо в вогнище це все кинути. Коротше, йдемо шукати багато всього. Йдемо шукати вовків. Ай, прикол, вони вовки стали такими, я не бачу навіть. Що це таке? Що це за фігня така?
Що воно мені робити? Що це за фігня така? Що тут дерево порозкидано? Що це таке? Хтось скаже мені, що це тут коїться? Я знаю, що я грав, але такого я ніколи не бачив. Серйозно. Треба кинути сюди. Можемо скрафтити собі мапу заодно. Вона теж прикольна, така новорічна. Тут в нас льод. І йдемо сюди. Я думав, що тут є культисти, але на щастя їх тут немає. Бо я б не хотів би, щоб тут були культисти. О, монетки нам треба. Я хочу рятувати цих. Яких оленів? Я хотів сказати оленів. Ельфів треба рятувати. Оленів то не треба рятувати, бо олені злі постійно б'ються. Ці олені тут. Олені з 99 ночей в лісі завжди погані. Особливо, коли у них червоні очі. О, ця вовка шкура. Добре, пішли на базу. Я подивлюсь, скільки коштують оці всі речі тут. В цій штуці. Скільки воно тут коштує? 25, 20, 15, 20. Окей, в мене поки одна, якщо я не помиляюсь. Кидаємо це все сюди. Я хочу їсти, тому поїм. Так. Поїмо собі. І чекаємо, поки настане день, щоб занести це все торгівцю. Першої ночі я не боюсь, бо завжди олені бояться першої ночі. І не приходять до нас. А другої ночі то вже стають умніші і приходять. Приходять битися. А ми, гравці, не вміємо битися оленями. І не б'ємося з ними. Бо ми їх не можемо вдарити, а вони нас да. То що це за обман такий? Несправедливо.
Коротше, йди, олень, йди. Ти мені тут не потрібний. Оці от олені новорічні. Нові олені. Я не люблю оленів. Ну, я люблю оленів в реальному житті, але в цій грі ні. Вовки, йдіть сюди. О, сундуки. Ще монетки. Монетки треба. У мене вже 15, о боже. Як я їх швидко збираю. Можу вже першу річку, тільки я не знаю, де ці дерева. О, появились вже. Я думаю, що вони ніколи не появляться. Спис. Тому ідеально. Оце. Три ельфи я бачив, написано було. Але ж почекай, там чотири таких речей. Оцей прийшов. Цей прийшов чувак торгувати з нами. А що буде, якщо я йому скажу, що я не хочу трейдуватись? Ось це. І потім це. Давай це. Візьмемо. І пішли купувати всякі речі. Кого врятуємо першого? Ну, чого да? Ні, я не можу купити, чого купляю. А почекай-ка, ну-ка. Тут що? А, я. Окей, добре. Пішли рятувати наших цих. Яких оленів, боже, ельфів. Не олені, а ельфи. Тільки є одне велике питання. Їх спочатку треба знайти. А як, ніхто не знає. Зі мною щось коїться непонятне, я тонув в снігу. Беремо наші монетки, бо вони нам треба. І йдемо шукати ельфів. Оцей ельф для мене, який мені треба, він має бути на дереві. О, сундук. І каністр ще заодно тут є. Револьвер в мене вже є, тому беремо тільки це. Окей, беремо каністр, бо він мені треба. Тут може бути монетки. Ні, тут немає монеток. Тут може бути. Ні, тут теж немає монеток.
Я бачу от норі, де теж можуть бути монетки. І тут немає монеток. Де оці от дерева з ельфами? Мені треба знайти дерева з ельфами. Мені вони дуже треба. Повірте. Мені дуже треба дерева з ельфами. А ці от вовки мені не треба. Бо вони мене вб'ють. А я не хочу, щоб мене ніхто не вбивав. Я хочу жити. Я ще молодий, я не хочу, щоб мене вбивали. Я ще молодий, тому вбивати мене не треба. О. Але я щось боюсь цієї ночі. Я не боягуз, але я боюсь цієї ночі, бо він може прийти і хапнути. І капець буде. О, що я тільки... Що? Боже, день другий, а я вже знайшов червону скриньку. Ох, ну блін, ну випало найслабше. Ну ж випало фігня, ну для чого цей щит? Я вже думав, що щось класне випаде, як будто б піла, наприклад. А оце випало, ну блін, ну. Ну що я можу сказати? Ну, ужас просто. Просто великий ходячий ужас. Візьмемо собі м'ясочко, щоб поїсти вдома. І шукаємо ельфів. Тільки ми цих ельфів не можемо вообще зайти. Блін, я голодний. Треба поїсти. Кидаємо це сюди, сюди. Оце сюди. Те сюди. Те, а ні, це сюди. Ну і це теж сюди. Ось як це було круте. Капець, 6-7 був. Будемо дивитись на дерева. Маю надію, що я знайду якогось ельфа, бо я це не знайду, я здурію. А ні, я сюди лізти не буду. Я падати не хочу. Ясно? Я падати не буду і не хочу. Тому мені не треба падати. Та, блін, в мене вже вона є. Йдемо шукати знову цих ельфів, які, блін, ховаються.
Це показано на мапі? Ні. Та блін, мені треба отіх якось викупити. Але тільки я. Я поняв. Я поняв. Ну, тут є у мене сундук. Який відкритий. І такий домик. Це буде в мене така штучка. Що скритий сундук і домик. Це значить, що тут є цей. Не олень, як завжди, а ельф. А мені, блін, треба, оце в мене є. І мені треба знайти ельфів. Що ви тут робите, жаби? Що ви робите тут, жаби? Я не зрозумів. Жаби, відстаньте від мене. Ви знаєте, з ким ви, блін, розмовляєте? У нас є четвертий рівень вогня. Йдемо знову шукати ельфів. Хоча це неможливо абсолютно. Боже, як ці жаби мене вже достали. Я люблю жаб в реальному житті, але в цій грі ні. Так само, як я не люблю вовків в цій грі. Особливо альфа. Особливо, коли я їх вдарив два вовка і дуже швидко бігають. Іди сюди, вовчук. О, шкура альфа вовка. Ідеально. Врятуємо якраз другу дитину, хоча я навіть не рятував першу. Але нехай буде. Ну чого ти лізеш до мене, вовк? Ти не бачиш, що я вже й цей б'ю з іншими вовками. Іди сюди. Ох, добре, є ключ. О, що ти тут? Боже, що ти тут робиш? Я вже злякався, перелякався, що майже не помер. Боже, відстаньте від мене, вовки. Я не хочу мати з вами контакту. Хіба що тоді, коли мені треба шкура вовка якогось. Або врятувати дитину. Бо я хороший парень і рятую дітей.
Тут хай буде цей ключ. Зараз. А де він дів? А де він дівся? Де ключ дівся? О боже, о боже, пропав ключ. Пропав ключ. І жаби на місці. Що тоді сталося? Що сталося? Де мій ключ? Добре, спочатку б'ємо оцю дитину, бо я не хочу спочатку вбивати ту рятувати, а потім цю. Це не чесно для дітей. Хай Дінокіт завжди буде перший. Це ж як завжди. Треба, щоб Дінокіт був завжди перший. Багато чого погано сталося. Знаєте чому? Знаєте чому? Бо мене вбили. Мене просто. У мене виключилась зйомка. І, звісно, мене мусили вбити. Якщо ви не знаєте як, то мене вбили отак. Коротше, за мною пішов вовк і олень. Цей олень, якого я ненавиджу. Представляєте? Пішов за мною олень, в мене перерозряджався мій пістолет, я повільно бігав. За мною був ще й оцей інопланетян. Добре, шутю, він просто тут біля мене. Ну і коротше, мене вбив олень з вовком. І жаби мене ще доатакували. Тому всім пока. Це відео було коротеньке, але всім пока. На добраніч.